Друзі, я вас вітаю до вашої уваги. Qashqai в максимальній комплектації. Це у нас чистий 2010 рік і двигун 1.5 DCI на 110 кінських сил. Механіка, шестиступка, шкіряний салон. В общем, все, -все є. Погнали! Популярний народний автомобіль. Е е лінзована оптика, є омивач фар. Покажи стан резини. Колеса у нас 17, легкосплавні діски. Резина, що передня, що задня нова. Присутній фаркоп. І давай покажемо, що у нас є в салоні. Шкіряний салон. Електросклопії мачі, блокування задніх вікон, електродзеркала, автоскладування дзеркал, мультикермо, шкіряне кермо, блютуз, е, гучний зв'язок, датчики дощу, світла, ЖК, екран. Е, що там у нас ще є? Панорама. Покажи, як панорама виглядає. Змеришую широкоугольну камеру, реально круто виглядає камера. Ой, кажу панорама. Кашкай, Любий кашкай має бути по-любому з панорами. Якщо це шкіряний салон, то це взагалі топ. Шкіряний салон і комбінований, виглядають взагалі саме найкраще, на мою думку. До речі, є ще підігрів сидінь передніх. Далі покажемо ззаду, як він у нас. Що У нас там багажніку є. Сабвуфер. Bose акустика. Бачу, з цієї сторони покажемо двері, в якому стані пластик. Також є безключовий доступ і, до речі, два ключі. Два ключа, тарам-тарам. Ось такі ключики. Їх нікуди вставляти не треба. Вони можуть лежати в кармані. Стан автомобіля на тверду п'ятірку без перебільшення. І пробіг оригінальний 220 000 км. Принципово пробіги не крутимо, у нас тільки оригінальні пробіги. Що, давай катнемося на ньому. Погнал. Mm. Поїхали. Тобі там холодно ззаді в сраку. У yeah. <laughs> мене є подогрівчик. Погнал. Якийсь француз ставив екшн камеру приклеював. Більш. Більш. <риклад> а, нормально. Так, пацани, в шокі, що ми катаємося, вони сидять, працюють сильно, а ми катаємося. Так, там у нас червоне світло, поїхали сюди, значить. Так, Олександр, добрий день. <риклад> Всі свої. Ходовка збита, нічого не гримає, нічого не стукає. Кстати, вот, и, вот, перед цим ми знімали Кенго. Кенго, мені кажеться, вот, мелочь хаває краще, ніж Кашкай. Але Кашкай якось більше з'їдає великі неровності. Правда? Що ти скажеш? Тут кофе, що сидіння. От я люблю те, що цей, шкіряний салон. Мені на тряпки вони взагалі не подобаються. На будь-якому пробігу навіть 100. Так, на на да, сама ткань якась, вона навіть 100 тисяч пробігу і він вже виглядає, ну, блин, якийсь він такий вже зачовганий виглядає. Хоча машина може бути практично нова. А кожа і комбіновані, то вони класно виглядають. Так. Бі -бі -бі. Ми Півторашного мотора їм це не червоний поїхав. Півторашного дизеля їм більш ніж вистачає, їдуть вони добре на ньому. Понятне діло, що це не спорткар, що ви на ньому в вуличних гонках участвувати не будете. Це як мені там хтось в коментарях сьогодні писав по поводу сценіка. Те, що йому цього мотора півторашного не вистачає. Реально вистачає. Хватає. Для, для автомобіля по своєму призначенню його вистачає. А якщо ви хочете там якісь гонки устраивати, ребята, то беріть якийсь, я не знаю, BMW, якісь 3-літрові, 5 -літрові, там щось заряжене, якісь, не знаю. Nissan 350 z там для гонок. Для чого ви розглядаєте там такі автомобілі і кажете, що мотору цього не вистачає, вистачає от, за глаза. Скільки тут крутячого? 250 чи 200. 240, так? Да? 240 крутящий, він їде достатньо дуже добре. Причому ви що його загрузите, що він загружений буде чи пустий, він їде що так, що так дуже добре. Динаміка у них офігенна. Понятне діло, якщо це буде 1,6 або 2-літровий, він буде їхати поярче. Але першочергово 1,5 має перевагу в плані обслуги, в плані, навіть якщо впреться в ремонт, хоча ці мотори реально ресурсні, то їх. Ну, вони не дорогі. Тут капіталка мотора, баксів 800, буде повна капіталка. Але щоб зарізати цей мотор, це взагалі щось нереальне. Це може два вищих. Два вищих? Чи два нижчих? <свісно> <свісно> це взагалі якесь. Ну, не знаю, кончити цей мотор нереально. Є ще кашка у нас, міганчики, синячки, Зафіри, Кія, Peugeot. Любий автомобіль на ваш смак. Камера заднього руху, до речі, є. Я ж її ззаду не бачив, але ми з там Та є. Я щось там показую. Так, ще, автомобіль у нас в наявності Вінниці, та чекає на ваші перегляди. Чекаю вас на каву там тест драйв.